Друзі, вітаю. Е, Ворог суттєво розганяє інформаційно-психологічні спецоперації стосовно півночі, Сумщини, зокрема Чернігівщини. Е, І знову ж таки робить прив'язку не тільки до Вагнера, а прив'язку до е, евакуації, яка оголошена з прикордоння у нас через обстріли артилерійські, які тривають і доволі часто тривають, е, і через спробу ворога е, диверсійно-розвідувальні групи е, запустити крізь кордон на Чернігівщині, на Сумщині. Ці групи е, нашими силами оборони е, знешкоджуються. Але е, багато наганяється паніки. Ну, зокрема, сьогодні в день е, запущені ударні Б П Л А були, і сили оборони е, збили два. І на фоні цього дійсно е, жителів Сум і загалом Сумщини активно видно розп- розповсюджуються в чатах повідомлення про те, що все, все дуже погано, мовляв, мовляв, може бути вторгнення. Насправді сил ворога для вторгнення немає. Насправді кордон підготований дуже сильно, дуже серйозно. І пройти крізь е, оборону кордону ворога сил немає. І це надто дорога ціна була б для нього. У нього немає таких зараз можливостей. Кордон захищений. Загрози, звісно ж, Б П Л А «Шахід», ракет, вони залишаються через е, близькість кордону ворожого і через е, підлість ворожу, е, ну, яку ворог здійснює. Так, ем, для посилення інформаційно-психологічного тиску ворог в Брянську область перекинув додатково підрозділи ж- зеків, так звані «Шторм Зет». Відповідно, через це багато чуток є, що точно щось готується. Наразі, друзі, загрози вторгнення немає. Це підтверджує розвідка наша і загалом. Загроза обстрілів прикордоння зберігається, загрози е, нальотів ракет та шахідів зберігаються. Така реальність, друзі. Але е, не ведіться, будь ласка, на ворожі інформаційно-психологічні спецоперації, які вас залякують вторгненням з півночі. Немає загрози. Слава Україні! Переможемо всіх!